Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми будемо говорити про наші почуття. І я пропоную тобі обрати, як ти сьогодні почуваєшся: сумно, щасливо, розлючено чи втомлено. Чи знаєш ти, які почуття взагалі ти можеш відчувати? Почуттів є дуже багато: сум, тривога, страх, радість, самотність, розчарування, злість, щастя. Подумай, які речі роблять тебе щасливим. Як ти гадаєш, що ти можеш зробити, коли хтось сумує? Ти можеш вислухати, якщо хтось хоче поділитися з тобою своїми почуттями. Підтримати, сказати, що ти тут для цієї людини і готовий допомогти. Запропонуй зробити щось разом, пограти в гру або піти на прогулянку. Ти можеш подарувати подарунок. Маленький сюрприз може підняти настрій. Ти можеш сказати щось приємне, похвалити цю людину, яка сумує, або нагадати їй, що вона важлива. Як заспокоїтися, коли ти злий? По-перше, зроби глибокий вдих. Ти можеш ще поговорити з дорослими, з мамою або татом, або піти на прогулянку. І завжди пам'ятай, що це нормально мати почуття.